З Новим роком, освітяни!
Від палацу шлем вітання!
Хай рік новий вас надихає!
Вам творчих успіхів бажаєм!
Ми вас вітаєм з Новим роком! Хай йде упевненим він кроком, освіта вся хай процвітає, і імідж учителя зростає, і в справах ваших буде згода задля країни і народа.
А в особистому житті бажаєм радості і долі, любові, статків у сім'ї та щастя, щоб було доволі.
З Новим роком!
З Новим роком!
Нарешті приходить до нас новий рік, кружляє сніжок і падає нам на поріг. І дива усі дочекаються, і збудуться мрії людей, всі будуть здорові. Не варто квапити, люди, свій час, цінуй кожну мить, її не повернеш назад. Якщо ти часом потрапив в біду, друзі на поміч прийдуть, і все буде добре. Ти повір у диво, друже, до мети не будь байдужим. Твій час, твій час, твій час, хапай, поки не згас. Іди вперед, не зупиняйся, віру, мрію не здавайся. Твій час, твій час, твій час, у світі все для нас.
Новим дві тисячі двадцять першим роком!
З Новим роком!